Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, вже настав наш довгоочікуваний час розмови з гостею. Сьогодні в нас в гостях Вікторія Соботюк, психолог та психотерапевт. Вікторія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви до нас доєдналися. Дуже раді, що сьогодні зможемо, знаєте, обговорити таку е, дуже широку і водночас мегапрактичну і болючу тему. Але на початку хотіла спитати, от як зазвичай починається ваш ранок? Ми ранкова програма, от мусимо спитати, е, що ви зазвичай робите для того, щоб, знаєте, почати ранок реально класно попри обставини?
О, ви знаєте, в мене, як і в звичайної людини, бувають різні дні. Е, бувають дні, коли ранок починається взагалі не дуже, а ті ранки, коли починаються дуже, е, ну, мабуть, це впливає, коли я раніше лягаю спати, е, одягаю теплі носки на ноги, <laughs> щоб зігрітися.
О, цікаво, цікаво.
А, ну і, мабуть, мій кіт, він, завдячуючи йому, я кожного ранку стовідсотково прокидаюся з хорошим настроєм.
Ой, це справді прекрасно, насправді. Це, знаєте, ось такий от антистрес, який прийде, прибере тривогу, інколи ляже просто на тебе, і ти зрозумієш, що ти не сам в цьому світі.
Так.
Це дуже приємно. А насправді, е, знаєте, дуже часто буває таке, що от у нас є якась невдача, так, е, і ми не знаємо просто, що після цього робити.
Це однозначно. Мгм.
От як правильно проводити самоаналіз після невдачі, щоб не впасти в самокритику, самогнобління і депресивний стан?
Е, н- знаєте, я як людина, яка працює, ну, в психотерапії вже досить давно, і, м, ця, завдяки своїй професії я навчилась задавати правильні питання і собі, і, відповідно, своїм клієнтам. І коли відбуваються певні невдачі, ви знаєте, коли, е, є ряд запитань, на які ми собі відповідаємо внутрішньо, можемо з кимось поділитися, обговорити свої невдачі. І проговорюючи свої ці різні думки, допомагає дійсно, ну, якби розставити пріоритетність, що насправді відбулося. Ну, я можу навести такий якби перелік декілька питань, бажаючі можуть собі записати, ну, або в процесі прям аналізувати, до чого їх ці запитання можуть, ну, там, підводити, да, в цих невдачах. Наприклад, може бути питання, що мені вдалося. Тобто, коли в нас є будь-яка невдача, е, ну, важливо задати собі запитання, а що мені вдалося в цій невдачі? Тобто, да, подивитися на весь якийсь свій шлях, там, який людина проходила, щось робила, там, якось себе дисциплінувала, якось організовувала свій час, там, чи, е, щось понад міру вдавалося робити. Да? Тобто, що мені вдалося? Прям сісти, виписати на аркуш паперу, щоби бачити, що мені вдалося. Наступне питання, чого я навчилася чи навчився за допомогою цієї невдачі?
Угу.
Тобто, да, що цей досвід, він, ну, як він взагалі мене чогось зміг навчити.
Наприклад, там можна помітити, що коли трапилась одна, друга, третя невдача, то, схоже, до наступної невдачі я починаю відноситися значно легше. Да? Це вже не є катастрофа, це вже не Титанік, який тоне і, ну, типу, прям сильні втрати, а тобто вже починає формуватися інакше відношення. Наступне питання, що тепер я знаю про цю сферу більше? Тобто за допомогою взаємодії, що мені вдалося дізнатися більше про цю сферу, в якій, ну, невдача, а може й вдача. Наступне питання, від чого чи кого залежала моя невдача? Тобто бувають такі випадки, коли насправді від людини мало що залежить. І це часом буває основна причина, чому може виникати невдача. Тобто є інші люди, які можуть впливати, є обставини, є ситуації, є певні там зміни емоційного стану, є війна, яка дуже сильно насправді тисне на нас і може впливати на те, що в нас просто в якийсь момент може вичерпатися якийсь ресурс. Да? Тому ми повинні задавати собі питання, від чого залежала моя невдача, да? І таке закріплюючи, чи можу я на це вплинути. Ну, тобто, тому що завжди невдача, це ж не кінцева точка, це просто якби така зупинка, тимчасова зупинка, на якій ми вийшли, да, перепочиваємо, аналізуємо, але ж приїде наступний якийсь там трансфер, я сяду і далі знов поїду. Да? Тобто, як я можу на це вплинути? Я можу відпочити, проаналізувати, подивитися, на що я здатен чи здатна, в чому мені потрібно там ще підрости чи підібрати собі сил, а можливо просто розслабитися, насолоджуватися тим, що, ну, схоже, в житті невдачі бувають.
А от ви, напевно, в своїй практиці помічали, що деякі люди швидко відновлюються після поразок, а інші можуть застрягати в них, ну, подовше, скажімо так.
Угу.
То, можливо, чому так відбувається, розкажіть, і що, власне, визначає цю різницю?
Ну, це вірно, дійсно є люди, яким вдається швидше. І це ті, хто швидше, в них просто сам процес адаптації до різких змін легший. Ну, тобто є люди, які мають навичку швидкої адаптації. Тому вони легше пристосовуються до невдач, до змін, до будь-яких нововведень і так далі. Якщо, ну, інша сторона медалі, тобто людині складніше прийняти невдачу, ну, ми можемо розглядати, ну, якби її сімейну систему, тобто, да, як в колі сім'ї взагалі до невдач відносились, які там переконання, налаштування дитин, дитині, да, давали там з маличку, і відповідно, чи є е, оцей адаптивний процес розвинутий. Тому що, ну, буває так, що в людини складніший адаптивний процес, і на це можуть впливати багато різних чинників, да, як і психологічного характеру, е, так і неврологічного, тобто те, насправді, від чого м- ну, якби людина не може позбутися, тому що це просто механіка її існування. Тобто, да, наприклад, є люди швидші по життю, а є люди повільніші по життю. І це також ну, якби залежить від того, як людина сформована. І, ну, це не означає, що людина, яка швидше по життю, їй там обов'язково потрібно стати заповільненою дуже. Ну, тобто це було б непогано, щоб якось помічати своє життя, але це не дорівнює тому. І так само людина, яка повільніша, це не дорівнює, що вона має пришвидшитись. Тобто в кожного є сформований певний такий свій якби, і темперамент, і типаж, і організація свого життя. Тому люди, які по-різному відносяться до поразки, ми можемо дивитися просто на адаптивний процес. Це і по дітям дуже чудово помітно, тобто одна дитина, вона, ну, тобто як в сім'ї навчають. Тобто якщо, наприклад, в сім'ї є процес того, що дитині там дали іграшку, потім ця іграшка поламалася, да? Як дитину навчають дорослі, щоб реагувати по-інакшому? В першу чергу є реакція дорослих. Дитина дивиться, як реагує дорослий, коли іграшка поламана, і так навчається дитина реагувати. Ну, бо дорослі – це основне таке дзеркало для дітей. І, відповідно, з цього можемо розвивати того, як плюс-мінус сформувалося якби, оце сприйняття людини і відношення до цього. Також сюди ми можемо додати ці очікування. Тобто, якщо в людини дуже великі очікування, що вона там повинна чи повинен стовідсотковий мати результат, можливо, це також ця дитяча якась проекція, тобто ти повинен бути відмінником, да? Бо якщо ти не відмінник, значить, ну, нам, нам ти не цікавий. Там, да? Чи... І такий механізм людина переносить в доросле життя, що або, типу, я на всі сто, або, типу, якщо нема ста, а там є дев'яносто дев'ять, то це вже поразка. Ну, тобто, і такі ж випадки також є. Ось. І а, ті, хто легше до цього відноситься, да, от є такий же ж цікавий феномен, що трішники, вони стають більш успішніші.
Угу.
Чому?
Мгм.
Тому що вони живуть якраз таки в тривалому такому шкільному періоді, коли від них найменше очікують, а, вони постійно проживають поразки, і в них просто відбувається цей природній адаптивний процес, що не все з першого разу. Ну, що можна бути поганими, що можна бути не самими успішними.
Мгм. Мгм.
А відмінники чому складніше стають успішними людьми? Тому що до них дуже високі вимоги. І ці вимоги спочатку ставлять батьки, вчителі, а потім вже й сама людина сама до себе по відношенню всього життя ставить високі вимоги. І коли там щось не ідеально, щось не як найкраще, значить все, це потрібно знецінити, це не підходить. Тобто, да, якби, такий дуже, насправді, важкий процес. От.
А, ну і тут про це бажання швидкого результату отримання. І важливо, що люди забувають, що саме важливіше – це просто процес. Ну, тобто у нас може змінюватися ставлення до того, що я роблю, тобто, да, тільки тоді, коли ми спригуємо з бажання отримати результат на просто перебувати в процесі.
Дуже дякуємо за відповідь. От знаєте, насправді ви вже сказали, що в дитинстві, в принципі, батьки дуже сильно впливають, так, на наше вміння сприймати невдачі. А от що робити, якщо от ми вже дорослі, так, і оточення обесцінює наші переживання або там тисне радами на кшталт «просто візьми себе в руки».
Угу.
Знаєте, а я б сюди додала ще іншу крайність.
Угу.
Буває таке, знаєте, депресивно-тривожне оточення, яке от ти кажеш, що ех, ну не вдалося. І оточення зовні таке: та, це реально катастрофа, це реально сумно.
Угу. <laughs> Угу.
А як же ж ти будеш далі? І знаєте, тут ці дві крайності. Одні, та все добре, ти тряпка, встала, взяла себе в руки.
Угу.
А з іншого боку, ну та, це реально кінець.
Угу.
Знаєте, от як, як, не знаю, чи є сенс просити у цього оточення про підтримку, чи що вже взагалі робити, якщо в тебе є таке оточення, але поділитись же все одно хочеться.
Угу. Е, ну, можливо, я так ще зараз можу відповісти і в силу, можливо, свого досвіду і того, як я спостерігала там за своїми клієнтами. Ну, дійсно, оточення має дуже величезний вплив на людину. Це, ну, це стовідсоткова база. І е, ну, якби є моменти, коли ми е, ну, стовідсотково повинні вчити себе обирати своє оточення, бо насправді ми цьому не навчені. Ми навчені, типу, хто нас підбере, слава Богу, дякую, що ти мене вибрав чи вибрала, мені дуже від цього приємненько, давай будемо дружити до кінця нашого життя. Да? А потім щось там трапляється, люди якось сваряться, розходяться, дуже сильно розчаровуються і, ну, це повторюється.
Угу.
Хтось на мене зверне увагу, дякую, що звернули увагу, тепер ми з тобою дружимо. Тобто, насправді, люди, ті, які попадають в таке не дуже окей оточення, вони сидять в позиції, щоб їх обрали. Тобто в них менше ініціативи самим обирати, з ким дружити. І тому, можливо, і формується оточення, ну, тебе ж обрали, значить, ну, якби вже все.
Угу.
<laughs> Вже все, будеш, будеш їсти ту кашу, яку запропонують.
Угу.
Тому оточення, якщо ви переживаєте, що вас знецінюють, порівнюють, не підтримують, постійно нав'язують якісь свої страхи чи такі переконання, які, ну, вам не сильно там підходять, або ви розумієте, ну, що це щось взагалі не окей. Ну, я прям радила б інколи бути такими радикальними і завершувати такі стосунки, таку комунікацію, тому що біля таких людей поруч нам дуже складно рости. Нам дуже складно змінюватися, навіть якщо буде приходити будь-яка нова інформація, і ви нею поділитесь, її стовідсотково знецінять, ну, якщо це така, якби, культура цього оточення, або ну, прям люди так просто звикли, і вони не готові самі над собою працювати. Але бувають і інші випадки, там, да, такі як друзі дитинства, батьки. Ми ну, не завжди можемо змінити батьків чи перестати з ними спілкуватися, бо, бо це є частина нашого життя.
Ну так, так.
В таких випадках, ну, важливо, ну, вибудовувати цю здорову межу. Ну, тобто, да, до якої людини я можу звернутися реально про розмову і про пораду, а до якої людини краще не варто, тому що, ну, я вже ну, знаю наперед, що відповідь там буде одноманітна, там, да? Все погано, не роби, сиди, не висовуйся, на що воно тобі, чи там ще щось. Тобто, ну, ми ж знаємо оточення, в якому ми знаходимося, відповідно, ми знаємо плюс-мінус відповідь, яку ми можемо отримати. Але ж наша людська натура, нам завжди хочеться випробувати знову і знову. Хочеться прийти ніби поділитися і нібито очікуємо отримати нову відповідь. А нову відповідь ми не можемо отримати, тому що люди просто так не мислять.
Угу.
Шукати нових людей, тих, які або як ви розвиваєтесь, або як ви, ну, тобто, бажаєте кудись рухатися, або ці люди вже знаходяться в тому місці, яке вам цікаво, чи в тій точці розвитку, чи мисленні і так далі. Ризикувати, приходити до цих людей, проявлятися, знайомитися, пропонувати піти на чай, каву, тобто заводити такі ініціативні стосунки з своєї позиції, не чекати, коли мене оберуть, а обирати людей, які вам цікаві. Тоді, схоже, у вас з'явиться те оточення, яке, ну, буде з вами по-інакшому взаємодіяти.
Дякую вам за такі практичні досить поради. І от, знаєте, от деколи люди просять все-таки поради психолога, деколи намагаються справитись самотужки. І, можливо, ви б нам розказали трошки про цю, ну, можливо, межу чи принцип, як все-таки зрозуміти, коли потрібна допомога психолога чи психотерапевта, а коли, можливо, впоратись самостійно.
Угу. Давайте я розпочну так з розділення, що, наприклад, психологи, вони надають консультації про ситуацію тут і тепер. Тобто вони не можуть терапевтувати якісь глибокі процеси травми, бо в них інший фокус навчання.
Угу.
Тобто, якщо у вас є ситуація тут і тепер, вам потрібно пройти якусь діагностику, пройти якісь тести дослідження себе, ну, або дійсно питання от таке, от сьогодні вам треба, ви пішли до психолога, поспілкувалися, обговорили питання і далі пішли собі жити. Тобто це один варіант. Терапія – це більше для тих людей, які відчувають, що, ну, їм недостатньо однієї розмови, і їм потрібен там, ну, глибший підхід до них, да, щоб зрозуміти там як вони організовують стосунки, або чому їм складно ставити свої межі, що їм цьому заважає. Тобто, да, і це тривалий процес. Тому психотерапевти, вони здобувають такий, якби, кожен свій метод, в якому він працює, але вони навчаються тому, як, ну, терапевтувати на довготривалий час і допомогти людині прям дійсно змінити щось прям в своєму житті, прям не просто прийти отримати відповідь, пораду, рекомендацію, а прям змінити, вплинути прям на щось дуже сильно. Психіатри – це люди, які лікують медикаментозно. Вони не терапевтують і не надають таких якби консультацій про життя. Але психіатри дуже чудову річ виконують в плані, що вони можуть, якщо людина там з психологічним порушенням або депресивним станом, психіатри повинні людям на консультаціях пояснювати про етапи там депресії, як депресія формується, розвивається, там, чи на якому етапі зараз людина знаходиться. Вони зобов'язані пояснювати про ліки, як їх приймати, в яких дозуваннях, тобто як, скільки часу, коли припиняти. Тобто оці речі психіатри прям зобов'язані таку психоедукацію надавати клієнтам. Якщо говорити про те, коли і як звертатися, то зазвичай, якщо людина приходить з одним питанням, достатньо може бути дійсно і психолога. Да? Психолог може так само визначати, чи людині потрібний психіатр, чи ні, і може давати рекомендації звернутися до психіатра. Психотерапія потрібна, коли, ну, як я сказала, людина хоче впливу на своє життя. Тобто людина конкретно хоче змін. І не тимчасових, а прям, ну, відчуває там, що от так як там жити, як мої батьки живуть, я там так не хочу жити, там, чи помічають в собі якісь там інші, не знаю, риси, які їм не, не хочеться, щоб вони розвивалися, чи там, ну, якісь травматичні, можливо, події, які дуже сильно впливають на людину, там, в страху чи ще чомусь. Тому до кожного із цих спеціалістів людина може звертатися, коли вона відчуває потребу. Є потреба, людина йде. Якщо людина не відчуває потреби, вона може не звертатися. Тобто немає якоїсь концепції, що там всім потрібна терапія. До психіатра зазвичай направляють психологи, психотерапевти, або ще я також знаю, що зараз є така практика, що можуть направляти лікарі сімейні. Але я б радила людям краще все-таки прийти хоча б або до психолога, або до психіатра на первинну діагностику, щоб, ну, почути декілька версій, і чи вони співпадають, і чи дійсно там потрібне медикаментозне, чи там може бути достатньо просто терапії. Ну, у нас такий сучасний світ, що пропозицій багато, потрібно з мудрістю до всього підходити.
Дуже-дуже дякуємо за таку відповідь і за те, що розмежували ці спеціальності, тому що, насправді, ну, у нас багато хто так плутає ці поняття. Е, якщо говорити, знаєте, от про е, зміну системи, системи цінностей, от як провал може змінити цю систему і чи завжди це на краще?
Угу.
Е, Ну, дивіться, провал е, може змінити цінності і змусити переглянути життя та свої погляди на нього. Тобто залежить від того, е, хто оцінює, як, як це, ну, яке це на краще чи на гірше. Це оцінює соціум зі сторони, чи це оцінює та людина, з якою щось трапилось. Ну, тобто, да, навіть якщо людина змінилася в негативну сторону, тобто на сприйняття суспільства, ну, це шлях, який людина, схоже, обрала пройти, там, да, аби там сформуватися знову, ну, і, можливо, стати більш твердішою, чи там, ну, ще в чомусь.
Угу.
Часом це дійсно губить людину і відбувається повне руйнування, там людина може впасти в залежності, стати асоціальною, ну, тобто ми вже прям такі крайності з вами називаємо. Да? У інших випадках, навпаки, невдачі, ну, якби вони розбивають рожеві окуляри і сприйняття людини самого життя. Тобто, да, якщо людина живе в рожевих окулярах там, і уявляє, що там все прекрасно навколо, потім зіштовхується з якимсь таким випробуванням і переживає це як, ну, сильне розчарування. Да? І це просто етап формування особистості, ми можемо, ну, це також називати таким. Тобто, да, що за допомогою поразки людина вчиться розрізняти, що є добре, що є зле. Да, де відбувається якась підміна, де люди добрі, де люди лицемірні. Тобто, як людина може навчитись це розрізняти, якщо з нею не відбува-, не будуть відбуватися якісь поразки, які будуть впливати на її мислення, на сприйняття, на відношення, на формування характеру. На жаль, біль, е, вона найсильніше нас змінює, ну, тобто, і формує вже нас в таких, е, твердих, опорних особистостей.
Дякую вам. І так само, знаєте, от я ну, особисто помічав, що є таке, можливо, і в кожного з нас, і навколо ми бачимо людей, які, ну, не сприймають невдачу як відповідь, як результат, завжди йдуть до такої перемоги. Але справді, як знайти цей баланс між наполегливістю в досягненні цілі та вмінням вчасно відпустити цю ціль, якщо бачиш, що от, ну, не йде?
Мгм. Мгм. Ну, наполегливість, я вважаю, що це, в принципі, гарна риса. А, вона мені, наприклад, особисто дуже імпонує. Ну, і це те, в принципі, що я бачу, як в Біблії, ну, Господь, він навчає, щоб ми були працьовиті. Ось, але питання в тому, е, для кого, чого я наполегливо так працюю. Тобто, якщо я там працюю для, о, о, там, похвали від інших, для того, щоб мене поважали, чи, ну, тобто, я заробляю якийсь імунітет, я заробляю якийсь авторитет, що, для чого я або для кого? Тобто це питання таке для роздумів я б залишила. Да?
Угу.
Що я очікую отримати в кінці?
Тобто, коли я працюю, в мене є конкретна ціль, чи, ну, типу, ну, що я, ну, прям очікую отримати в кінці. Тобто, да, і чи отримую я це в кінці. І чи той результат, він збудує мене, чи він мене розвалить. От. І, як я вже говорила, баланс – це про фокус на процесі, а не на результаті, бо процес більше на нас впливає, аніж результат.
Угу.
Тобто часто люди, ну, впадають в цю крайність, тобто більше працювати, менше відпочивати, а потім, коли є зароблені кошти і ніби можна відпочити, люди не вміють, вони не знають, як розслабитись. І це прям така велика проблема, насправді, сучасного суспільства, що ми дуже класно вміємо працювати, але відпочивати прям нам шкода потратити кошти, лягти в ліжко полежати, це вже там згризаєш себе зсередини, тривожишся незрозуміло про що. Тобто, да, ми повинні розуміти, для чого я наполегливо працюю. Якщо я зараз працюю, щоб потім поїхати в відпустку і відпочивати, good. Значить, у відпустці я маю відпочивати, а не дороблювати дедлайни, а не брати новий проєкт. Ну, тобто, в цьому і буде проявлятися баланс. Я вмію працювати, дорівнює, значить, я маю вміти відпочивати. І тримати фокус на процесі, що насправді дуже важливий процес, бо процес – це і є наше життя. Тобто результат – це дуже малесенький відрізочок. Ми побачили результат, якось на нього зреагували, зацінили, насолодились, а процес – це якраз таки те, що триває постійно.
Дуже дякуємо за такі чудові відповіді. От наостанок, знаєте, давайте е, підсумуємо нашу розмову якоюсь такою от короткою інструкцією практичною, якщо зараз є слухачі, які переживають такий період свого життя, от як не втратити сенс і мотивацію, коли зруйнувалося те, заради чого ти так довго йшов, або те, що для тебе є максимально ціннісним.
Угу.
От зараз яка практична інструкція для нас із вами?
А, ну, я можу поділитися тим, як, можливо, комусь це буде цікаво, відгукнеться тим, як зі мною трапилось, коли от війна розпочалась, і е, ну, я ж працюю з людьми, і люди приходять з тим, як вони переїхали в інше місто, втратили дім, втратили там бізнеси, втратили сім'ю, ну, тобто дуже багато втрат. І е, те, що, наприклад, я зараз на сьогодні роздумую, що насправді, коли ми дуже сильно тримаємося за матеріальні сенси, ми стовідсотково будемо розчаровані. Ну, це, типу, гарантія, ми сто відсотків розчаруємось. Тобто, ну, в будь-якому моменті це може зникнути. Ми це з собою ніколи не заберемо. Тобто, це насправді там може нам належати тимчасово.
А, і сенси, вони, можливо, варто переглянути, щоб вони змінили фокус з матеріальних на нематеріальні. Тобто, що дійсно було цінним тоді і що могло би бути цінним зараз. Цінним те, що там, не знаю, я живу в місті, в якому, ну, спокійно, слава Богу, да. Сенсом може бути те, що там є класні друзі, з якими можна класно провести час. Сенсом може бути те, що здорові діти. Сенсом може бути те, що там, не знаю, якщо людина в церкві служить Господу, ну, що вона може створювати добро. Тобто, да, в цій темноті, в цьому злі може створювати щось добрі речі і бути до цього причетною. Да. От, сенсом може бути те, що там хтось вміє будувати класні стосунки в шлюбі, і для когось це дуже великим сенсом може бути. Да. Хтось сенс може знаходити в творчості, а хтось може просто в тому, що йде, споглядає на хмаринки, на дерева, чи просто комусь посміхнутися. Ну, тобто, що нам потрібно людям якби навчитися формувати ті сенси, які не залежать від матеріальних речей. Матеріальні речі, вони необхідні, вони дійсно допомагають нам почуватися якось там краще, веселіше, але в той же час це така тимчасова річ, яка завжди під ризиком втрати. Ну, тобто, як ми бачимо вже з війною, а ми це сто відсотків бачимо, і це неможливо розбачити, да, що це тимчасова річ. І важливо, ну, якби себе е, оснащувати вже іншими сенсами, тобто вже іншими цінностями і тим, що дійсно важливо. Тому дім – це люди, а не будівля, да, і зміна сенсів може як полегшити, так і, звичайно, ускладнити життя, і це непростий процес. Але ми на такому шляху, що ми постійно маємо вчитися бути гнучкими.
Справді так і є. Вікторія, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Я думаю, що я особисто для себе взяв деякі пункти, підкреслив. Я впевнений, що і слухачі для себе щось, хоча б одну думку та й точно взяли для того, як справлятися з невдачами.
Мгм.
Тож дякуємо вам ще раз за практичні поради. До зустрічі. Я впевнений, що в нас ще будуть з вами наступні зустрічі.
Дуже дякуємо вам і теж бажаємо, знаєте, гарного дня, наповненого власними сенсами, власними такими приємними цілями, які здійсняються, ну і, звичайно, відпочинком, що теж немало важливо, що ми сьогодні зрозуміли.
Так, дуже дякую вам. Нехай, нехай це все буде на добро, ця інформація для людей.
Дуже дякуємо. Боже благословіння, до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
До
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.